Добрий день, колеги! Слава Україні! Мене звати Оберемок Иван, і в цьому відео ми розглянемо доволі цікавий інструмент – це дашборд в Microsoft Excel, що дозволяє аналізувати якість планування надходження коштів в портфелі проєктів і якість планування бюджетів наших проєктів. Саме бюджетні обмеження дають можливості нашим проєктним командам якісно спланувати той перелік завдань, що будуть реалізовуватися в кожен період. І даний дашборд дозволяє встановити зв'язок між фінансовим плануванням і управлінням проектом вашій компанії. Ми розглянемо джерела, звідки береться інформація для даного дашборду. Там є свої особливості отримання інформації, поновлення інформації, про це буду говорити обов'язково. Розглянемо сторінки нашого дашборду, не дивлячись на те, що це така велика таблиця, вона доволі зручна, про це будемо говорити. І, звичайно, графічна реалізація, тобто які є можливості для аналізу інформації в графічному вигляді. Я гадаю, що документ вам буде цікавий, зручний. З вас підписка і лайки, особлива подяка спонсорам. Колеги, ви підтримуєте мене, мій канал, і це дає можливість записувати нові відео, робити нові цікаві звіти. Всі, хто хотів би стати спонсором, в Ютубі є спеціальна кнопка. Гроші не великі, але велика підтримка для моєї діяльності. Виходять завдяки вашій підтримці ці відео, тому відео цікаве, дивимося відео. Отже, для початку давайте визначимо, які завдання вирішує цей дашборд. І основним завданням є встановити зв'язок між планом надходження коштів в наші проекти і бюджетами проєктів. Використовуючи бюджетні обмеження, ми з вами можемо вирішувати, які завдання є можливість реалізувати в цьому періоді, які завдання варто перенести на наступний період. За рахунок того, що ми погоджуємо план надходження коштів і бюджети, ми мінімізуємо негативний вплив касових розривів. Тобто ситуації, коли у нас немає коштів для фінансування, для оплати, отримання матеріалів, фінансування підрядних робіт. Ми для цього звіту беремо інформацію з різних джерел. Частину інформації беремо з плану надходження. Він у вас може бути реалізований як в Excel, так і в SharePoint реєстрі. Будь ласка, подивіться минулі мої відео, де я розповідаю про аналіз рух коштів в портфелі проєктів. Там я більш детально розповідаю про можливості зберігання інформації щодо руху коштів або під'єднання до тих чи інших фінансових інструментів. Для цього звіту я реалізував доволі такий класичний інструмент – це реєстр SharePoint, де у мене зберігаються всі платежі. Я зараз знаходжусь на сервері, переходимо сюди в вміст сайту, і тут у мене є прихований реєстр платежів. Ось він, реєстр платежів. З цього реєстру я для цього звіту використовую код проєкту, щоб з'єднатися з портфелем дати, суми, ну, тип оплати, бо у мене в цьому реєстрі зберігаються і надходження, і виплати, а також план-факт. Так як у мене окремо зберігаються всі планові платежі і фактичні платежі в межах моїх проєктів. Дуже важливо, щоб у вас код проєкту відповідав коду в портфелі. Чому? Тому що бюджети якраз ми беремо саме з наших проєктів. Я відкрив один проєкт в Microsoft Project Pro, і як бачите, у нас є заплановані бюджетні витрати, заплановані по періодам. У мене, до речі, тут два бюджети, хоча я розглядаю загальну суму всіх бюджетних витрат по періодам в моєму звіті. Ну, щоб не робити його більш складним, я беру загальну суму. Отже, верхня частина – це у мене план і факт надходження коштів. Є окремі значення по отриманню коштів, коли які кошти я отримую, так? І ті ж самі значення, але вже наростаючим підсумком. По плану і по факту. Саме в цих документах, в цьому дашборді я працюю саме з значенням наростаючим підсумком. Чому? Тому що в більшості проєктів у вас може бути ситуація, що в якийсь період ми більше отримуємо коштів, а в якийсь період ми більше їх витрачаємо. Це нормально. От. Далі бюджет беремо, як я вже сказав, з наших планів графіків. От котедж 1, якраз я взяв ті суми, які заплановані командою проєкту бюджет, як бюджетні обмеження. І, відповідно, бюджет наростаючим підсумком. Так, ті самі суми, але вже рахуємо наростаючим підсумком. У нас як результат є два дуже важливих рядка. Це Прибуток план – це різниця між надходженням і бюджетом. І прибуток факт – це різниця між надходженням факт і бюджетом. Я нагадаю, що бюджет ми закриваємо кожним місяцем, тобто поєднуємо планові фактичні значення, коли період закритий. Тому саме з одним бюджетним рядком ми і працюємо для плану і для факту. Так, тепер що ми аналізуємо? Дивіться, ми дивимося прибуток план. Що шукаємо? Ми шукаємо від'ємні значення. Якщо у нас є по плану, я їх червоним кольором тут виділив, якщо є від'ємні значення, це говорить про те, що у нас вже в плані присутній касовий розрив. Спочатку ви можете, наприклад, і не мати касового розриву, наприклад, все чудово сплановано на початку проекту, але або наш замовник змістив ті чи інші значення, сказав, ну, давайте я вам оплачу не в липні, а в серпні, наприклад, так? Ну, давайте, чому ні, так? В зв'язку з якимись фінансовими проблемами. Але якщо ми занесемо перенос платежу на серпень, я не виключаю, що ваш ідеальний план фінансування буде мати касовий розрив. От дивіться, як в котеджі 2. У нас є на 5 тисяч касовий розрив для котеджу 2. І ми змушені або рефінансувати цей касовий розрив, беручи гроші з інших проєктів, так? Або шукати, яким чином ми будемо покривати цей касовий розрив для цього проекту. Що стосується прибуток факт, у нас вже, бачите, занесений касовий розрив. Чому? Тому що ми отримуємо кошти, не дивлячись на те, що у нас заплановано було отримати 130 тисяч в березні, наш замовник почав платити тільки в вересні. І це стало для нас проблемою. Бачите, стало проблемою. От, є також котеджі, де немає цифр щодо надходження плану і факту, але є бюджет. Про що це говорить? Це говорить про те, що ці проекти або були тільки ініційовані, і план фінансування ще не був розроблений, хоча проекти вже присутні в портфелі, От, ну або наш проектний менеджер, команда, фінансисти ще не спланували надходження коштів. Ну, це вже помилка. Бачите, для котеджа 3 і котеджа 4 ми вже бачимо, що є недостатня інформація для фінансування, щодо фінансування цих проєктів. Або я не виключаю, що ми будемо реалізувати ці два котеджі за рахунок тих коштів, що отримуємо з котеджа 1 і котеджа 2, да, з зовнішніх якихось джерел з інших проєктів. І так, що ми головне аналізуємо? Ми аналізуємо, звичайно, оці два рядка для кожного проєкту і можемо проаналізувати для всього нашого портфелю, який ми зараз з вами розглядаємо. Бачимо, що у нас по плану вже є касовий розрив. Так, він є тільки на 4 місяці. Далі ми все-таки виходимо з від'ємних цифр, але оця все-таки проблема у нас існує, і ми маємо її якось закривати. Це що стосується плану, і що стосується факту, тут все вже критично. Так? Чому? Бо факт, я заніс тільки мінімальні цифри, і вже бачимо, що є проблема. Вирішується вона або шукаємо кошти, шукаємо додаткове фінансування, або зміщуємо дати початку наших проєктів. Кажемо, хлопці, я не можу почати котедж 3 і котедж 4, так, треба змінювати дату початку, дату старту для цих проєктів, нема коштів для фінансування цих проєктів. Окрім зовнішніх проєктів, ви також можете показати і внутрішні проєкти. А внутрішні проєкти – це саме ті проєкти, які ми витрати, діяльність, яка виходить за межі проєктної діяльності. До речі, ми можемо подивитися і внутрішні витрати, і зовнішні проекти разом. Ну, тут у нас вже, бачите, критична ситуація. Тобто, якщо ми хотіли би подивитися і реалізацію проєктів, і фінансування офісу, фінансування додаткових витрат по утриманню компаній, що занесені у нас в адміністративні проекти, так, то, бачите, у нас ми не тянемо цей офіс, виходячи з тих проєктів, що ми запланували, так? І треба або зменшувати витрати, або шукати десь проекти, що дадуть нам прибуток, щоб забезпечити ще роботу офісу. Тобто ви можете аналізувати як окремо зовнішні проекти, так і внутрішні витрати, може є ще внутрішні якісь процеси, внутрішні бізнеси, які додаткові бізнеси, що виходять за межу проектного управління, але приносять прибуток компанії, з яких потім ще й реалізуються проекти. Те саме можемо і розглядати. Прибуток може нести і адміністративний проект. Ось про що я говорю. От, розглядаємо по портфелям, розглядаємо по типам. До речі, портфелі у вас можуть бути сформовані не тільки зовнішні, внутрішні, а можуть бути сформовані портфелі по різних напрямках, наприклад, вашої діяльності. Будівництво, ремонт, архітектура, може бути якась логістика, будь-які напрямки можете виділити. І в межах цих напрямків у вас, звичайно, є проекти. Можуть бути також портфелі, пов'язані з локацією. Наприклад, окремо проекти, що ви реалізуєте в Києві, що ви реалізуєте в Львові, в Одесі і такі різні міста, різні локації, і відповідно проекти будуть прив'язані до цих локацій. Ми можемо подивитися, які з локацій для нас більш прибуткові, які з, наприклад, промислових одиниць, що знаходяться в різних містах, для нас прибуткові. Це все ми можемо подивитися на цій моделі. Окрім портфелей, ми можемо розбити наші проекти на типи і знову таки аналізувати, наприклад, котеджі, наскільки прибутково нам реалізувати котеджі того чи іншого типу, таунхауси, якісь каркасо-монолітні будинки. Вводимо розбивку по типах і порівнюємо. Може, один тип є основним таким локомотивом, який дає гроші, всі остальні тільки розвиваються. Порівнюємо, які більш прибуткові, менш прибуткові. Звичайно, аналізуючи, вибираючи типи, аналізуючи як загальну картину, загальна картина по портфелю, по типу, так і окремі проекти. Якщо є потреба розглядати різні проекти окремо, от зараз заберу, дивіться, зовнішні, ви хотіли подивитися тільки проект котедж 1, котедж 3, котедж 4, котедж 2 не треба. Забираємо котедж 2 і дивимося інформацію по кожному проекту і інформацію по портфелю. Так? А якщо заберемо котедж 4, котедж 1 і котедж 3, які цифри нам дасть? От, бачите, тут у нас по плану тільки розрив по серпню. Так, по плану, по факту, да, проблема.
От, це інструмент, який дозволяє нам дивитися різний набір проєктів різного типу, різної локації, але, наприклад, проекти об'єднані в окремі програми. Так. Далі є можливість подивитися по періодах. Зараз у мене вибраний період тільки 24-25. Я можу відкрити все. Бачите, у мене ще тут і проекти 23-го року. Ну, це внутрішні проекти, адміністративні, от, проекти внутрішні. І ще у нас 23 рік. Ну, така от картина. Так, а ну, зараз секундочку. Ага, забираю фільтр. Ну, багато. А інформація не опублікована, хоча рік присутній. Ви можете вибрати 24-й, тільки 24-й рік. Ви можете подивитися рік минулий. Ви можете подивитися майбутні періоди, але зверніть увагу, я вибрав 25-й рік, але на даний момент інформація у мене є тільки по січень, лютий, березень. Це інформація щодо бюджетів, інформація щодо отримання коштів. Так, тільки за січень, лютий і березень. Тобто система не виводить весь період, виводить періоди до того місяця, де все-таки присутня інформація, лишнього не виводить. Це що стосується такої табличної візуалізації. Є ще графічна реалізація, візуалізація, вибачайте, і тут більш, на мій погляд, зручний, наглядний інструмент. Як бачите, тут відразу видно періоди, де ми в плюсах по плану. Забираємо адміністративний, дивимося, наприклад, тільки котедж. О, бачите, ми в нулях тільки починаючи з червня, липня, серпень, вересень, далі вийшли. Це планові значення. Що стосується фактичних, я знову кажу, що це прибуток, наш прибуток, то ми пішли, як бачите, донизу відразу. Тобто кошти ми недоотримуємо, не дивлячись на гарні плани, кошти ми недоотримуємо. А ви можете глянути не тільки по типу, ви можете вивести сюди, подивитися різні проекти. Знову таки, натискаємо цю кнопку, дивимося тільки котедж 1. Я все забрав, ось котедж 1, візуалізація. Да? План, факт. Котедж 2, забираємо котедж 1, дивимося котедж 2. Ну тут ми В періоді тільки липень, серпень, вересень, жовтень вийшли в нуль, далі більш-менш зручно. Ну, можемо забрати і дивитися по одному проекту. От бачите, котедж 3 донизу, котедж 4 донизу. Немає платежів, ми з вами вже це бачили, платежів немає. Знову таки, як і з таблицями, ми можемо дивитися і періоди. Да? Якщо багато у вас інформації, можемо дивитися по періодам, 24 рік окремо. Можете квартали дивитися, півріччя, перший квартал, другий квартал, як була реалізація. Всі ці можливості в нас, звичайно, є. І майбутні періоди. Так, 3 майбутні місяці. Так, у нас тут чудово з прибутком. Було б <laughs> чудово, якщо клієнти б і заплатили нам так само чудово, як ми спланували. Отака дуже цікава візуалізація. Я реалізував таким графіком у вигляді ліній. Ви можете зробити інакше, як вам заманеться. От, і, можливо, додати різні зрізи і по портфелям, і, може, додаткова якась інформація буде цікава. Тобто є можливість вже на цьому етапі побачити періоди, де є від'ємні значення, і, звичайно, переплановувати надходження коштів або зміщати реалізацію, тобто переплановувати бюджетні обмеження для наших проєктів. От, ну або більш детальна реалізація, вже захочете, можете більш детально прописати для аналізу руху коштів. Отакий інструмент, як його отримати, як його налаштувати і додатково розвивати, я вже буду розказувати в наступному блоці цього відео. Тому продовжуємо дивитися відео. Отже, де нам отримати цей чудовий дашборд? Отримати можна на моєму сайті, заходите на сайт oberemokii.com, українська версія, регламенти, шаблони документів і шукаємо дашборд, аналіз надходжень, коштів та бюджетів портфеля проєктів сервера в MS Excel. Йдемо донизу і шукаємо кнопку «Вхід та реєстрація». Заходимо або реєструємося, символічна оплата, подякували Івану Івановичу за роботу і завантажуєте звіт. Далі, дуже важливо налаштувати джерела даних. Звідки можуть бути джерела? По-перше, це можуть бути екселівські файли або реєстри платежів SharePoint, як це я вже демонстрував. Беремо, коли зробимо реєстр, місце зберігання, беремо URL, оцей URL, центральний URL.
Переходимо в наш звіт, відкрили звіт. До речі, варто відкрити під своїм, тобто зайти під своїм аккаунтом для того, щоб система перевірила, чи маєте ви права на отримання інформації. Далі йдемо дані, отримати дані, запустити Редакт Power Query. Запустили. Тепер і дата, перша таблиця, джерело, натиснули на колесико, замінили оцей URL. Знайшли таблицю платежі, у вас може називатися інакше, натиснули таблиця, у вас з'явиться своя навігація. Далі ми забираємо всі інші стовпчики, я залишаю тільки стовпчики, що мають наступну інформацію. Код проекту, нам треба встановити зв'язок, дата, сума. Ну, у мене все зберігається в одній таблиці, я ще надходження і виплати, і знову-таки план-факт обов'язково, бо нам треба і планові, і фактичні значення. Далі перейменовуємо стовпчики. Так, бажано і так, як я їх назвав. Чому? Тому що все-таки далі небагато зв'язків і варто, щоб назва була однакові. Я змінив ще тип, тут указав дату, суму, щоб система все правильно рахувала, і все, в кінці пройшли, все чудово, можете для контроля перевірити, оновити. Немає помилок, все прекрасно. Далі проекти, джерело, відкрили, замінили URL. Не весь, тільки оцю частину. Будь ласка, тільки цю частину. Пройшлись до кінця, оновили і подивилися. Проекти вибрано? Вибрано. Те саме з бюджетами. Відкрили джерело, URL замінили, окрім IP Project Data, да, оце не чіпаємо. От, пройшли до кінця, подивилися, інформація є. Чудово. Як тільки ви все це зробили, оновіть все. Пройдіть по іншим таблицям. Вся інформація, ну, звичайно, система попрацює, вивантажить, прокрутить всю інформацію. Якщо немає помилок, все чудово, закрити, завантажити. Далі, дані, оновити все. Оновити. Якщо будуть помилки, будь ласка, пишіть в коментарях, от, звертайтесь, подивимось. Оновили все. Які можуть бути тут складності з назвами стовпчиків? Якщо ви інакше назвали стовпчики, то заходимо, становимо на таблицю, аналіз полів, список полів. Прийдеться замінити назви, тобто поставити галочки напроти інших стовпчиків. Ну, я думаю, що у вас все буде те саме. От, я гадаю, що ви нічого іншого переіменовувати не будете, тому тут проблеми навряд чи будуть. Далі, якщо захочете змінити зрізи, да, правою кнопкою розмір і властивості, Забрали галочку, можна змінювати, редагувати, видаляти, що хочете робити. Є ця модель. О, те саме і з різами тут, можна це робити. Що стосується графіку, є чудове налаштування зовнішнього вигляду графіку. Заходите, налаштовуєте так, як хоче ваш керівник, як прийнято у вас в вашій компанії. Налаштували, зробили, оновили для гарантії і прекрасно працюєте. Якщо будуть питання, якщо будуть складності, переходите на мій сайт oberemokii.com, ідемо на центральну сторінку. Тут є консультація Microsoft Project Online, це одногодинна, або ментор Microsoft Project Online. Заходимо, реєструємося. Ментор – це 8 годин. Так? Ми можемо за ці 8 годин і налаштувати звіт, і налаштувати реєстри, і подивитися плани графіки, бюджети, як сплановано. От, попрацювати з вашою командою, зробити систему вашу краще. У вас залишаються звіти, налаштована система, налаштовані шаблони, плани графіки і відео, як ми це робили. Я гадаю, що для команд проектних, для проектних офісів, для різних компаній це дуже-дуже буде корисно. Є ще телеграм-канал, заходьте, реєструйтесь, підключайтесь і задавайте питання там. На прості питання, які, ну, можна вирішити за таке офлайн спілкування, мається на увазі онлайн спілкування більше, да, за переписку, я, звичайно, відповідаю. Якщо щось вимагає дійсно пропрацювання, знайомства, ну тут вже будемо зустрічатися, в цьому немає ніяких проблем. На цьому все. Гарного дня і успішних проєктів. До побачення!